Так, 17 помножити на 2, плюс 66, плюс 50, поділити на 75, 2. Рівно стільки автомобілів компанія American Wheels сьогодні привезла з ринку США. І сьогодні це німецький преміум. Давайте подивимось. Стильне, надійне та дуже динамічне авто. Porsche Macan 2022 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Пробіг у даного автомобіля всього 32 тисячі миль і просто дуже крута комплектація. Червоний салон, преміальна музика Bose, камери 360 і ще дуже велика кількість функцій. На аукціоні в США автомобіль отримав пошкодження по навісним елементам задньої частини, а виграшна ставка склала всього-навсього 30 тисяч 250 доларів. Народний преміум. Авто, яке обирають тисячі клієнтів, яке ми вже неодноразово привозили і ще тисячі раз привеземо. Audi Q5 2018 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Пробіг у даного автомобіля 84 тисячі миль, комплектація Premium Plus і мінімальне пошкодження по лівій боковій частині. Виграшна ставка даного авто склала всього 9900 доларів. Німецьких авто в Україні скоро стане більше, ніж в Німеччині. А все тому, що з ринку США їх просто максимально вигідно привозити. Тому, якщо вас цікавить замовлення автомобіля з США чи, можливо, з якогось іншого актуального ринку, звертайтесь в компанію American Wheels, і наші кваліфіковані менеджери з радістю вам цьому допоможуть. До зустрічі!